Вітаю! Продовжуємо знайомити громаду з автомобілями нашого добровольного формування цивільного захисту. Сьогодні вашій увазі автомобіль першої допомоги Renault Trafic. Він був подарований волонтерами нашому місту в 2022 році. Запрошую всіх до перегляду. Автомобіль йшов в комплекті з каталкою для транспортування хворих, укомплектований двома польовими рюкзаками. Перший — це рюкзак універсальний. Він повністю укомплектований за алгоритмом надання першої домедичної догоспітальної допомоги. Другий рюкзак у нас більш спеціалізований. Тут також знаходяться перев'язувальні, кровоспинні засоби, але є тут додаткові девайси, такі як мішок амбу, шийний комір, відсмоктувач ручний. Я в першу чергу хотів би дуже подякувати Ірпінській лікарні, її головному лікарю Антону Довгополу. Антон, велика тобі подяка за те, що ви нам передали, і ми змогли встановити дане обладнання. Це інфузомат, кардіомонітор пацієнта і дефібрилятор.
Він використовується для реанімації пацієнтів, у яких зупинилося серцебиття. В даному автомобілі ми можемо поставити внутрішньовенний доступ, а також вводити лікарські рідини для підтримки життєвих функцій організму. Також у нас є прилад інфузомат, за допомогою якого ми можемо титрувати ліки або вводити чисті препарати. Це індивідуальний монітор пацієнта, і він показує такі показники, як тиск, дихання, сатурація, кардіограма з пульсом.
В яких випадках ми будемо використовувати цей автомобіль? Я ще раз наголошую, це не реанімаційний автомобіль, це не автомобіль швидкої невідкладної допомоги. Ми його будемо використовувати при масових заходах і в разі надзвичайної ситуації.